Мистецтво стратегічного управління та як його використати у сучасній Україні. Науковці з цілої країни зібралися в Івано-Франківську, аби поспілкуватися на теми ефективного менеджменту у різних сферах. Кажуть, тісно співпрацюють з органами державної влади і консультують їх з нагальних питань, у тому числі щодо реформи місцевого самоврядування. Та переконані, децентралізація та об'єднання територіальних громад матимуть позитивне значення для українців.
Передусім виграють територіальні громади невеликих населених пунктів. В зв'язку з тим, що це буде асиміляція в більшу структуру, в зв'язку з тим, що буде все ж таки можливість децентралізації бюджетних коштів для малих територіальних громад, і їхня самостійність, їхня відокремленість дасть їм більший поштовх до розвитку. Єдине, що треба не боятися реформ, єдине, що треба йти назустріч реформам, ніщо не відбувається в сталому середовищі.
Зараз оптимальний час для прогресивних змін, переконані учасники конференції. Ключову роль у цьому процесі мають виконувати регіони, адже саме вони формують економіку, конкурентні позиції. Тож у контексті євроінтеграції набувають особливого змісту.
В свідомості людей проходить переосмислення наших можливостей. І в політиці сьогодні є докорінні зміни. Тому що, скажімо, наш край завжди бачив себе, ну як, от ми будемо співпрацювати з росіянами, будемо співпрацювати з білорусами, і на цьому у нас наш успіх буде забезпечений. Сьогодні вже так ніхто не думає. Сьогодні вже думки зовсім в іншу сторону повернулись.
Науковці сподіваються, що їхні напрацювання неодмінно будуть використані у практиці державного управління.